Доброго дня, Миколаїв, 2 червня, 23 рік. Дякую, хто завітав на канал. Дякую, хто проглядає, хто коментує. Обов'язково вподобайка. Кому що не подобається, пишіть. Особливо дякую Анатолій Буц, який завжди дивиться. Всім дякую, бо всі дивляться. Ну, Анатолій Буц, він уже, наскільки ми, як дружина каже, ви балакаєте, вроді 100 років знаєте між собою так. Тільки якась проблемка, щось я запитую, він то, що прокоментує, обов'язково позвонить особисто. І обов'язково позвонить тоді, коли я сідаю їсти, тільки з поля <laughs> приїду. От завжди так людина чувствує, коли вже в полі, бо в полі немає, коли балакать. А коли приїжджаєш додому, дякую, дякую, Анатолій, що підтримуєте. Приємно. Далі по темі. Просо. Сьогодні ми працюємо ротаційкою. Вчора ми спробували, Анатолій позвонив, сказав, що вони так роблять, що можна робити, нічого страшного. Сам вроді й знаєш, але, знаєте, треба, щоб хтось підсказав, хтось сказав, хтось підтвердив твою думку. І саме ваші коментарі, ваші обговорення це роблять. Дуже дякую вам всім за це. Щось я сьогодні розбалакався не по темі. Просо. Робили ми вчора просо, сказали, нічого страшного. Ось такий стан. У нас зараз проса. Пішли, бачите, тріщинки вже в нас тут, гарний дощ пройшов. І треба було зробити мульчу. Хотілося, дуже хотілося. Бороною це не зробиш. У нас є ротаційка. Спробували, вийшло. І це я дуже радий, що вийшло. Я тепер не буду переживати сіяти густіше просо, тому що, звісно, воно десь пошкоджує. Ось, де пройшла ротаційка. Йшли ми потихеньку, десь пригорнуло, десь вирвало, тому що коренева в проса слабенька, ось попав в зуб, відбило. Ну, не без втрат, ніяких операцій не буває без втрат. Але в основному стоїть, десь прилягло, нахилилось, ось воно підніметься.
І все буде добре. Але ми зробили ось. Ми зробили мульчу. І це дуже добре, тому що дощів не передають. Головне зробити мульчу. Йшло не глибоко, сантиметра 3-4, але своє діло зробила борона. І це все ми робили вірно. Сильно багато ми за останні дні до проса дорвалися по голові йому, то інсектицидом з карбамідом. До речі, нічого поки я не бачу, що карбамід би припалив чи що, ніяких там, де ми включали оприскувач, то там трошки припалило, тому що на одному місці ми там, звісно, вилили, ми його як промивали і попало на просо, то воно навіть воно не зне, а верхні листочки припалило. А так будемо наблюдати, як воно відійде. Тут нічого ми від карбаміда не бачимо. Надіємося, що буде плюс. Так як ми сіяли його із добривом Пулан і з карбамідом, поки ніякої різниці не видно. Ну, я думаю, воно піде, коли почне різниця виділятися, коли почне куститись. Потім піде вторинна коренева, піде кущення, ми побачимо різницю. Лишилася в нас тут ось полосочка, клинок шириною метра 3. Ми не дійшли, тут ми доробили. А тут метра 3 у нас лишилося клинок, де ми не пройшли ротаційкою. От будемо спостерігати, чи буде візуально хоча б якась різниця. В то, що врожайності дало, не дало, ми це не помітимо. Ми не зможемо заміряти на такому маленькому кусочку, а візуально будемо дивитися. Все, даємо просу перепочити. Я думаю, десь недільку, поки піде кущення. У нас зараз в нього 1, 2, 3, 4, 5 листочок вилазить. Дамо йому недільку відійти від оцих стресів, що ми йому по голові настукали. Ротаційкою вкоріниться. І потім піде в нас обробка гербіцида. Гербіцида піде обробка. Ну, у нас немає. Даже сам дивуюсь, що на цьому полі шильці як такової немає. Де-не-де. В основному у нас берізка. Берізка, он якийсь соняшник, тут уже роки 3 не сіявся соняшник, а він виліз. Звідки він тут взявся? Гербіцид Агрітокс у нас буде в якої нормі, ще не знаємо. Думаємо, в минулому році 1,5 я робив, але мені здається, що трошки занадто і по просі дало по голові. В цьому році планую 1,3. Не знаю, може знову 1,5 зробимо, щоб убити, бо берізки багато. Дякую за увагу. Вподобайка, коментарі, обговорення.
Це все вітається. Приходимо до чогось спільного в обговореннях. Всім дякую. Слава Україні!